Сьогодні покажемо вам нашу квартиру на продаж. Царське село, Старонаводницька, 6-б. Йдемо.
Маємо для вас дуже вигідну пропозицію у центрі Києва, Печерському районі, Царському селі, будинок бізнес-класу. Простора трикімнатна квартира загальною площею 125 метрів квадратних. Знаходиться на сьомому поверсі 22-поверхового будинку. Дві окремі спальні кімнати з великою кухнею-вітальнею 16,8 метрів квадратних та двома санузлами. Ціну скажу в кінці. В квартирі зроблений авторський ремонт у класичному стилі, виконаний з використанням найкращих матеріалів. Висота стелі 3 метра. Вікна виходять у двір та на Спортлайф Царський. Квартира продається з технікою та італійськими меблями. Також вона оснащена теплою підлогою, дубовим паркетом та каміном, який створює затишну атмосферу у квартирі. Придбавши цю квартиру, ви отримаєте не тільки сучасний простір, але й комфорт та безпеку, адже є охорона 24/7, відеоспостереження, консьєрж в парадному, підземний паркінг з виходом з ліфта будинку або з вулиці. Ідеальне місце розташування: поруч спортклуб «Царський», в будинку магазин міні-маркет, ресторани та вся необхідна інфраструктура. До метро Печерська 10 хвилин пішки. Вартість квартири 325 тисяч доларів без комісії. Зацікавила пропозиція у самому серці Києва? Тоді запрошуємо на перегляд.